Моя юридична практика стосовно ТЦК та СП, коли до мене звертаються вирішити проблему українців. І що я чую кожен раз? Що мені робити, якщо я вже підписав або пройшов комісію? Шановні українці, а на що ви це робили? Питання в мене до вас. Ті, хто про це такі ситуації розказує мені. Звісно, я знаю, як вирішити вашу проблему. Але знайте, що ви не повинні свідчити проти себе. Стаття 63 неіснуючої Конституції України, яка не прийнята. Чому ви свідчите проти себе, я не розумію. Не свідчіть проти себе. Пам'ятайте про статтю 68. Саме так, ніяк інакше. Тому потрібно знати свої права. Якщо тобі потрібна юридична консультація, звертайся, це коштує 300 гривень. Розширена відповідь на ваше запитання юридична коштує від 500 до 1000 гривень. Консультація з кримінального права і процесу коштує від 100 до 300 доларів. Захист від ТЦК та СП коштує 500 гривень. Повний юридичний захист від ТЦК та СП і відповідь на ваші юридичні запитання стосовно ТЦК та СП 1000 гривень. Вихід із фізичної особи 500 гривень. Заповнення заяви до суду коштує 1000 гривень. Заповнення позовної заяви коштує і відправка до суду 1500 гривень. Звертайся, тобі це треба, тут і зараз. Підписуйся на цей YouTube канал, поширюй це відео в тренди YouTube, в топ-5-10. Зробимо їх разом. Переможемо українську та російську пропаганду. Доб'ємо до 10 тисяч. Підпишись. Якщо хочеш стати спонсором цього YouTube каналу, нажми кнопку спонсорства в описі до відео.